Що ви, шмакодявчики? Шмакодусики? Ой, боже, боже. Другий день життя, вже біля поїлки крутиться. Ну, я стараюся набирати в поїлочку водички. Вже висмоктали, треба піти ще раз набрати, хоч там торкаєшся носиком і легенько набирається поїлочка. Так що, друзі, всім доброго ранку, вихідний, субота. Відпочиваємо по старій накатаній схемі. Посправлялися по господарству, попідсипали їсточки, попідселяли трішечки. Ну і вирішив зняти коротесенький відосик. Сьогодні у нас одним поросятам третій день пішов, одним поросятам, виходить, другий, ну, двоє суток. Так що, чи скільки це? А, тим третій, тим четвертий. Ну, я думаю, що завтра у нас неділя, завтра поставимо залізо, купірнемо хвости. Сьогодні не буду робити ці процедури, тому що є трохи ще моментів і треба мотнутися в одне, друге, третє, четверте місце. Ну, а вже завтра ми знайдемо час і зробимо профілакторій. Капнемо в ротову порожнину Толтарокс, поставимо залізо, купірнемо хвости і поставимо вакцину Веровет від набрякової хвороби. Так що плюс в тому, що дівчата наші їдять, ну, прийшлося загнати, тому що лежала, е, і зганяю. Зганяю свиноматок, якщо довго лежить, я зганяю для того, щоб міняли свою позицію, щоб трохи робили масаж. Ну і загнав свиноматку, поросятка побігали і зразу побігли в квочечку. То є дуже добре, коли ховаються в сараї. Ну, я не скажу, що холодно, але для малих поросят, понятно, температура треба, щоб була вища набагато. І вони побігали, побігали, і все-таки дурних немає, вони ховаються під лампочку. Тут та сама ситуація. Ці поросята меншенькі набагато, ну, воно не, не хватчики сидять біля мамки, ну а ті воно сховалися в уголочок під лампочкою. Хтось бігає, хтось снідає, хтось воно не наїдається. Да? Що там ми такі сухоребрики? Пробував, пробував вже їх і сосків хватає. Пробував, як годує, переставляти, ну не можна це все діло зробити. Ну, а ці грайливі. Ну, я думаю, все буде добре.
Все буде добре, як взяти по цій групі поросят. Теж були три задрота таких, воно. Де вони? Оце, мабуть, один. І ось два. От. Ну, вижили, їдять. Ці поросята теж їдять. Все начебто нормально, але почали рости в довжину. Почали рости в довжину, яка вага, не знаю. От. Ну, але такий у нас ранковий обзор. Я думаю, що вже скоро ми заснімемо бройлерів. Можливо, завтра також засніму, тому що зараз немає часу. От. Рижики наші теж в нормі. Рижики толкові, ходять в МЖО в один угол, це дуже добре. О, це дуже добре, бо є у нас там група поросят, які, яким по барабану. Просто ходять куди хочуть. От. Ну, це все залежить від породи свиней, від їхніх батьків, як кажуть, які батьки, такі діти. Ну, а також, якщо десь сифонить в якомусь углу, е, то будуть ходити туди також. Так що є свої моменти. От, і таким чином пробували ми і цього саме. Це ось щипчики, треба забрати щипчики і горілочка. Горілочку макав. Ну, а це селфісти. Селфісти, які люблять зробити селфі з Шелудьком. Давай фоточку зробимо на пам'ять. Да? Будеш робити фотку? Мала. Не хочеш? Давай, вилазь. Не хо? Давай, отак. А, це селфісти. Селфісти наші також снідають. Хто снідає, хто риється. Зараз доробимо, підрепетируємо клітку і будемо йти займатися іншими справами. Сонечко піднімається, день приближається, свинки наші підростають, життя триває. Так що, друзі, дякую ще нашим хлопцям і дівчатам. Ми маємо можливість поки шевелитися. Дякую всім за вчорашній прямий ефір. Хто приєднався, розіграли в лотерею. Знайшли ми нашу першу переможецю, звати її Ніна, вона з Чернігова, на жаль, зараз не пам'ятаю фамилію. Якраз тільки вийшов з прямого ефіру, і Леся Петрівна все-таки знайшла. Є люди, які донатять по три, по чотири рази, і вийшло, що, а я ж орієнтувався по номерам, і вийшло, що людина там і сто п'ятдесят номерки були, там, і туди-сюди, і потім вже знайшли оба сімдесят перший. Написали, сьогодні е, Ніна відписалася зранку, написала адресу, тобто сьогодні всі посилки, всі відправляться. Тобто було в нас три лота, е, три лота, е, в які входили там, ну хто дивився, були Солодкі набори, той ж від мого підписника Кирила, теж мед там був, були прибамбаси шелудьківські там кружки, і були там таранчук, а там була тушонка. Ну а перший це була картина від тьоті Каті, футболка, подушка, джерки і наліпка. Так що, друзі, все поїде. І також усі е, три гільзи викуплені, дві по п'ять тисяч гривень, одна за чотири тисячі гривень. Також поїдуть до своїх власників. Так що ми вчора за вечір назбирали п'ятдесят сім тисяч гривень на колеса для сто одинадцятої бригади. Так що рухаємося далі, збираємо на колеса, те потрібно ще зібрати на ремонт. Е, забув я за сто вісімнадцяту бригаду, машина стоїть у нас в Березані, загнав я Хайлюкса на ремонт. Десь на днях вже будуть скривати мотор, мотор то знятий, але ще не розбирали, чекає своєї черги. Тільки розберуть, зразу прийдеться купувати запчастини. Так що потім вже, якщо буду вдома, якщо все буде добре, якщо все буде по старій накатані, то будемо працювати далі, якщо ніхто нам не помішає. Тому що є люди, яким це не дуже подобається, є люди, яким це подобається, а є люди, яким це потрібно. Так що, друзі, йдемо далі. Так, перепелята наші теж скакають. Бабушка Надя забрала вже яйця, прийшла, попоралася, тому що Леся Петрівна, ну, вона у нас лежить і бігає, скакає, але вона лежить, тому що є проблеми. Вчора забрав її з больниці і поки так. Ну, але ж не можна уложити. Так що поки займається перепелятами Леся Петрівна. Водичка є, їжа є, їжа вдоволь, водичка вдоволь. Печемо далі. Що ти, Любася? Ну, це наша Любаська. Получила квартиру і собі вже успокоїлася, то нервничала сразу, як переїхала, що сама, нікого нема. Ну, а тут наші бройлерята. Так що, друзі, я думаю, що вже на днях зробимо контрольне зважування. Для чого? Для того, щоб орієнтуватися, що в нас виросло. Так ми і не зняли відосик, як їх привезли, яка в них була вага. Ну, я думаю, десь до кіла. От, їдять, комбікорм лупашать, водичку п'ють, знаєш, ростуть. Так що там, де вологи ще попідсипали, ще не вичищали ні разу. На стіл він зараз такий, він трошки гріється і тепло також іде. Ну, але буржуйку все одно топимо. Топимо буржуйку, тому що волога. Ось все. Прокочегарюємо, і якщо буде тепло, якщо буде їжа, якщо буде водичка, якщо буде приток свіжого повітря, то будуть рости. Так що, друзі, отакий у нас відосик. Я думаю, що на днях ой, щось заснімемо і поки що реально голова забита зовсім іншим.
Не знаю, чомусь, ну, мабуть, кожна людина сама себе якось мотивує або успокаює, або наоборот відштовхується від тої чи іншої проблеми і шукає причини, що це не їхня проблема, проблема чиясь. Ну, на жаль, кричати не кричати, ми все одно не докричимося, але просто жалько тих людей, які пішли в перші дні повномасштабної, і на сьогоднішній день таке до них ставлення. Люди їх не цінять, але завдяки їм вистояли вони, і ми маємо можливість жити і працювати, і робити все задля перемоги. На жаль, в нас війни немає, не поставили в нас війну офіційно, у нас є військовий стан, ну, тобто все працює, як і працювало. От. То, що там деякі розказують про якісь там податки. Працював я не в одній організації, кожен громадянин, який працює, він більшість із них отримує мінімальну зарплату, за яку платять податки, решту отримує в карман. Так що м, говорити там і обсуждати когось не хочу, але це є правда і про це знають усі. Ну, але, на жаль, говорити, коли ти тримаєш три курки, що ти преступник, як деякі там пишуть, Олені. Я казав, я вже я віддаю від своєї родини стільки, стільки вважаю нужним і тому, кому воно потрібне. А коли я попав у больницю, то мені ніхто нічого не дав. Здохай, як собака, просто здохай. То дякуючи Лесі Петрівні і дякуючи добрим людям, я маю можливість зараз тут з вами сидіти і балакати. І це моя позиція. От і все. Так що є Бог, є правда і все буде Україна. Так що підтримуємо наших хлопців і дівчат і рухаємося далі. Так що все буде Україна. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Не опускайте руки, гуртуйтеся, об'єднуйтеся, відстоюйте свої права і працюйте разом, тому що несправедливості дуже багато.